Вівторок, друге травня, це новини на Т В сім. Через дії окупантів в Криму гинуть унікальні породи дельфінів. У Маріуполі відзначають надзвичайну подію – запуск трамваїв. Спочатку знищили, потім подарували. Іронія долі. Білі янголи продовжують розвозити продукти людям, які мешкають на лінії фронту. Мене звуть Ірина Головко. Вітаю. У Маріуполі провели урочисте свято з нагоди запуску трамваїв. На відремонтовані машини почепили повітряні кульки, зібрали ветеранів. До заходу долучився Путін, щоправда, онлайн. По відеозв'язку привітав маріупольців з надзвичайною подією. Спочатку знищили автопарк Т Т У, тепер дарують вкрадене. Іронія від окупантів, яка вона є. Зруйновані будівлі, згорілі металеві конструкції та купа каміння замість цехів. Так нині виглядає територія комбінату «Азовсталь». Відео опублікував в своєму телеграм-каналі радник мера Петро Андрющенко. Пише, що росіяни продовжують розмінування та облаштування військової бази на території заводу, а проїзд повз «Азовсталь» офіційно закритий на ремонт з міркувань безпеки. У Маріуполі майже демонтували будівлю залізничного вокзалу. Окупанти планують відновити роботу залізничників та збудувати нові приміщення для роботи. На це думають, що мають рік. Такі заяви зробив директор окупаційного концерну «Залізничні дороги Донбасу» Володимир Кабаций. Хочуть поєднати в єдину мережу дорогу з Донецька в Крим та у легітимній міськраді Маріуполя впевнені, завдяки українській армії цим планам не збутися. Журналіст-колаборант Андрій Кіор відкрив новий пропагандистський телеканал у Маріуполі. Про це повідомляє «Маріуполь Спротив». До роботи залучає студентів окупованих вишів М Д У та П Д Т У. Нагадаємо, йому вже повідомлено про підозру в зраді, що минулої осені чоловіку загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Російська армія продовжує свій терор в Україні. дев'ятнадцять ракетних обстрілів завдали за минулу добу, п'ятнадцять з них відбила українська П П О. Також ворог здійснив сімнадцять атак з авіації та двадцять п'ять систем залпового вогню. І знову є загиблі та поранені, серед яких неповнолітні. Зокрема, росіяни забрали життя в дитини на Чернігівщині.
Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок одну атаку противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни тримають оборону.
Проте українські воїни також не дають росіянам розслабитися. За минулу добу знищили три зенітно-ракетних комплекси та неодноразово вдарили по районах зосередження їхнього особового складу. Окрім цього, З С У збили черговий безпілотник противника, знищили танк, засоби П П О та іншу спецтехніку противника. Також ліквідували орієнтовно ще чотириста шістдесят російських окупантів.
Командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський відвідав передові позиції на Бахмутському напрямку. За його словами, там він ухвалив стратегічні рішення для ефективної оборони та нанесення максимальних втрат російській армії, а також нагородив українських військових, які героїчно несуть службу на фронті.
Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю в вас. І головне, щоб після їх виконання ви повертались в свої підрозділи живими і неушкодженими. Слава Україні!
Щодня спецекіпаж поліції, який працює на Лиманському напрямку, доставляє людям до трьох тонн гуманітарної допомоги. Кожен рейс бойовий, адже ворог цілеспрямовано б'є по автомобілю білих янголів. Евакуаційна група допомагає вивезти місцеве населення. Ситуація на Лиманщині залишається важкою. Щодня росіяни гатять по селам. Місцеві, які залишаються там досі, рятуються у підвалах.
Ой, та ну що, в погребі спасаємося. Спасаємося тільки в погрібах. Страшніше всього це ракети. А як лютять керовані авіабомби летять, так це взагалі страх. Вони так гудуть, це, це невиносимо.
Е, Називали його по місцевому вчительський будинок. Е, Нещодавно прилетіла сюди авіабомба, і будинок зруйнований.
Бахмутський напрямок залишається одним з найскладніших. Рятувальники продовжують евакуювати маломобільних громадян. Цього разу вивозили з селища Нью-Йорк. Більше сотні дельфінів загинули в Криму через російську агресію проти України. Кількість зафіксована протягом квітня. Такі дані наводить доктор біологічних наук Національного природнього парку Тузлівські лимани Іван Русєв на своїй сторінці в Фейсбук. За його словами, головною причиною загибелі рідкісних чорноморських дельфінів є активність російських субмарин та надводних човнів. Українцям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, надали поради щодо отримання російських паспортів. Керівник Офісу президента Михайло Подоляк закликав, якщо є змога не отримувати цей документ, краще нею скористатися.
Настолько нужно презирать собственное гражданство и собственный паспорт, настолько нужно понимать, что оно никому, это никчемное гражданство Российской Федерации современное, никому не нужно, что ты насильно, вы только вдумайтесь, ты заходишь с автоматами на территорию, убиваешь там массово людей, грабишь, а потом приходишь к остаткам э, населения, которое вынуждено было, ну, по тем или иным причинам остаться на оккупированных территориях, и просто под принуждением даешь им этот паспорт. Представляете, насколько они сами презирают собственное гражданство.
двадцять три тисячі. Саме стільки громадян України офіційно зникли безвісти через повномасштабну війну. В М В С створили єдиний реєстр осіб, там можна побачити всю інформацію. Цей документ є повністю захищеною базою даних, зазначають у М В С. Доступ на нього матимуть представники Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти, працівники Нацполіції та Департамент інформатизації М В С. Ті, хто шукає родичів за особливих обставин, можуть вже звертатися до Міністерства внутрішніх справ за витягом. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора, гарних новин. Бережіть себе. Побачимось.